Світлана Молчан. Джин. Сашко вкрав її. Просто наспір сунув у внутрішню кишеню куртки та вийшов із маркету. Не тільки його друзі-студенти ніколи не пили джин, ще й по такій ціні. Цього не робив навіть ніхто із їхніх батьків. Смак виявився дійсно цікавим. Весела компанія підлітків гуляла всю ніч. Ніхто й не намагався закусити елітний алкоголь. Бо, по-перше, це дійсно було смачно і незвично, а по-друге, всім хотілося зберегти спогади і козиряти цим у майбутньому. Та й навряд чи квашена капуста та плавлений сир, куплені до шмурдяку, пасували б до такого напою. Яким же було здивування Сашка на ранок, коли повна пляшка джину красувалася біля його ліжка? Невже хтось долив туди води, вирішивши пожартувати? Він точно пам'ятав, що забрав яскраву порожню посудину з глини із собою, на згадку, по приколу. Відкрутив кришку. Хм, джин, той самий. Нічого не розуміючи, на вечір Сашко знову зібрав компанію друзів. А потім це повторилося, як день бабака, сотні тисячі разів. Але сторонній міг бачити відмінності. Спочатку важкі похмілля, агресивна поведінка та бійки. Потім Сашка кинула дівчина. Його відрахували з універу, він розсварився з батьками. Друзі потроху пішли теж, не в змозі достукатися до нього. П'яні компанії, в яких проходили майже всі Сашкові вечори та ночі, ставали все небезпечнішими та неадекватнішими. Одного ранку в обшарпаному брудному кублі поліція знайшла тіло молодого хлопця в позі ембріона. Мертві алкоголіки завжди виглядали моторошно і потворно. Мертвою хваткою синюшні пальці небіжчика стискали стару, потерту порожню пляшку з-під якогось алкоголю. Джин заволодів ще однією душею, подовжив своє життя. Джин знову вийшов у світ на полювання. Світлана Молчан. Джин. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.